Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, так і хочеться сказати добре утро. Ні, дорогенькі, сейчас час дня. Де я була? Я, друзі, сьогодні була на базарі. Раніше я вам казала, що я і працювала, і торгувала. У мене був свій контейнер. Їздила в Харків, ну тоді це тепер весело, та тоді ж їздили. Ну, то було. Пішла на пенсію, теж наше підприємство закрилось. Я, друзі, і в магазині трошки торгувала, і опять же ж базар не покидала. То цвіточки вирощувала, то зелень, друзі, чи дома не можна щось придумати, все можна. І оце років два я базар та закинула, не торгую. І це, друзі, так сьогодні хотілося. Мене ще дочка збила, щоб я не ходила. Вона не хоче, щоб я туди ходила. Ну, того, що вона й сама бачить. Друзі, ну сьогодні я пішла таки, я настояла. Ну що, навирощувала чеснику три ящика. Що ми його поїмо? Ні. І чесник, ну, в общем, знайшлося. Ну, річ у тім, що пішла, друзі, базар занепадає, я не знаю, як у вас, а в нас ні продавців, ні покупців. Через те, що то раніше із села люди приїжджали багато. Щас, друзі, люди бояться їздити. Ну, в общем, слабо. Ну, я таки, що продала, ну, а взагалі базар занепадає зовсім. Ну, нічого, значить, щось інакше буде, да? Отак, таке, друзі, діло. Так що я тільки прийшла і буду обідати. Що я буду обідати? Обідати я буду, знайшла свою миску і думаю, ось така в мене піолочка. Це я давно, друзі, ще як на дієтах отам сиділа та купляла її. А тоді й перестала з нею їсти. Це думаю, ні, треба знайти. Перше з нею. Ну, тут буквально півтора полуничка. Дочка готувала супчик такий добрезний на куриному бульйоні. І я насипала. І ще в мене, друзі, буде. Ой, та тут як буде, це видно. Та я не сильно й голодна. Я з собою брала хлібці. Думаю, вдруг я захочу їсти, то я, ну, один хлібець з'їла.
Так, докажу за обід. Помідор у мене тут, печінки ось положила, та буквально ложку, друзі. І кусочок оселедця. І ще думала, думаю, закусити. Чим же ж буду закусувати? Ну, думала, кави або цикорію, а тоді думаю, зараз я розріжу диню. Тоді думаю, та ні, хоч би оце поїсти, тоді пізніше вже. Ага, дині в нас по 40 гривень, друзі, на базарі. А в магазині я якось і не знаю. Так, мої хороші, ага, ще хотіла вам сказати. Вчора я готувала лінивий штрудель. Готувала із сиром і забалакалася й без сиру. Ви знаєте, друзі, без сиру краще. Я не знаю в дійсності, як він должен бути, повинен бути. Бо я бачила і так, і так готують, і я і так, і так готувала. О, ну, без сиру якийсь він сочніший був, друзі, краще. Так що пробуйте, готуйте. Ну, добре, друзі. Всі, хто зі мною обідає, всім смачного. Нарізала яблук сушити. А мушки тут уже як тут. Зараз буду швидко відносити. Друзі, я так люблю кабакову кашу. Сейчас ось унесла кабачок і буду починати варити. Так, мої хороші, кабак я почистила, і оце він такий у мене всерединці. Тоненький він, я знаю, що він тоненький біля шкури, а всередині в нього багатенько там зерняток, м'якоті. Так що і буду далі тепер різати чи нарізати кусочками. Нарізала, друзі, кабачок. Кабачок такий м'якенький, так хорошо й чистився, й нарізався. Тепер залью кип'яточком, ну, водичкою з чайника залью трошки отак от. Ну, отак. І поставлю, мої хороші, варити. Ви тільки не подумайте, що я цілий тиждень та так придержувалася. Ні, мої дорогенькі. Тут як тільки лягати, так зразу хочеться щось їсти, щось добренького, щось солоденького. Кажу сусідці, 3 дня, кажу, не вспокоюся, не ляжу спокійно. А вона мені каже, то просто повнолунія. Так що, мої хороші, якщо вага й попре вгору, то не я винувата. То все це робить повнолунія.
Друзі, я знаю, що кабакову кашу в основному роблять солоденьку і додають або манки, або рису, або пшона, води, ой, молочка. Молочка, друзі, добавляю я. Добавляю 200 мл молока. Кабачок у мене хорошо зварився, друзі. Но я добавлю по-своєму. Добавлю трішки соли. Добавлю, друзі, 3 ложки суміш у мене вівсяних пластівців. Вівсяні пластівці, ось, друзі, такі в мене, я вам показую. І, мої хороші, і добавлю я 1,5 ложки столових, ось ви бачите, зерняток. Зернятка теж кабакові. І оце, мої хороші, я хочу таку вечерю зробити. Щас хорошо ще звариться, та ці пластівці, вони бистро готуються, швидко. Щас закипить усе. І покажу, друзі, вам далі, що я зроблю. Друзі, моя каша зварилася. Сюди можна додати і масличка, ну, хто хоче солоденьке, цукру, можна вже як зварити, насипати медку. А я ще потовкла, друзі, що картошку товкти тією товкочкою. І оце, друзі, така густина, якраз така, як мені подобається. І оце, друзі, моя вечеря. Друзі, ми всі знаємо, що кабакова каша – це корисно. Така вона от. Друзі, готуйте, але готуйте всі під свій смак. До побачення, мої хороші, здоров'я, миру. Всього вам найкращого.